Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю, перше вересня. Бачимо, у нас це за новоюліанським календарем, так? Глас перший, початок індикту, тобто церковного нового року. Пам'ять преподобного отця нашого Симеона Стовпника і матері його Марти, собор Пресвятої Богородиці, що в Міясинах. Будемо мати і індикту, тобто нового року, і гласу, і Симеона Стовпника в тропарях. Отже, дивимося. Антифони всі воскресні, а дивіться, отже, виходить так, індикту, тропар по вході воскресний, індикту і святого. Тоді кондак воскресний, слава святого і нині індикту. Переходимо до тропарів і співаємо. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти на третій день, спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний людинолюбче. Всієї тварі сотворителю, що у своїй владі встановив часи і літа, благослови вінець року благости Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ, городи, села, всі обителі Твої, молитвами Богородиці спаси нас. Терпіння стовпом був ти, наслідуючи праотців преподобний, Йова в страстях, Йосифа в спокусах. Ну, тут можна трошки швидше зробити тут розділ, тому що тут так дуже довго. Терпіння стовпом був ти, наслідуючи праотців преподобний, Йосифа в страстях, Йова в страстях, Йосифа в спокусах, і бувши в тілі безплотних у житті, Симеоне, отче наш, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. А тут якраз можна би разом було. Моли Христа Бога, що спаслися душі наші. Ну, зараз я від початку переспіваю той тропар. Власне, тут заберемо ту зірочку, а там поставимо перед Йова. Терпіння стовпом був ти, наслідуючи праотців преподобний, Йова в страстях, Йосифа в спокусах, і бувши в тілі безплотних у житті, Симеоне, отче наш, моли Христа Бога, що спаслися душі наші.
Так ніби зрозуміліше. Кондак. Воскрес ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога оспівує тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, владико, і Єва нині від узів визволяючись, радується, взиваючи, ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, вишнього шукаючи і з вишнім єднаючись, ти стовп учинив колісницею вогненною, тому співбесідником ангелів стався ти преподобний, з ними неперестанно молячись Христу Богу за всіх нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У вишніх живеш, Христе Царю, всього видимого і невидимого творче і будівнику, ти дні і ночі, часи і літа сотворив, благослови нині вінець року, збережи й охорони в мирі благовірний народ, і городи, і села, і всі обителі людей твої многомилостивий. Тут би добре було новий переклад, бо городи то в нас городи, так, а тут міста. Міста, села, так, і всі обителі, тобто монаші обителі. Отже, прокимен. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумів Його немає міри, і розумів Його немає міри. Отже, все просто. І ще раз, і ще раз запрошую нас, щоп'ятниці є лекції онлайн. Можна перейти по посиланню на Patreon, а відтак там буде мінятися щоразу посилання на Zoom, на якому будуть о двадцятій годині онлайн-лекції. Тому запрошую, внизу під цим відео є посилання, долучайтеся, вчіться, так багато нового цікавого дізнаєтеся. Слава Ісусу Христу!